Триває ранок надії, вже 8:15, і ми хочемо вам нагадати, що зовсім скоро у нас буде рубрика «Спорт Тайм». Готуйте, будь ласка, простір навколо себе. Готуйте одяг зручний для того, щоб зробити трошечки ранкову зарядочку, ранкову руханку. Це неодмінно буде вам на користь, це додасть вам енергії, додасть вам сил для того, щоб прожити цей день максимально корисно для себе, для оточення, для України, що дуже важливо сьогодні.
Ну і хочемо нагадати, що чекаємо від вас відповідей. Чи любите ви мистецтво? Який вид мистецтва вам імпонує? Що вам допомагає, знаєте, знайти якусь розраду? Чи це для вас, можливо, художня література, чи, можливо, це музика, можливо, це поход до театрів чи до галерей. Дуже цікаво. І, власне, сьогодні хочу вам сказати, що Всесвітній день театру встановлений саме в цей день 9-м конгресом Міжнародного інституту театру. І завдяки взагалі всім видам мистецтва люди справді сьогодні знаходять розраду. І, до речі, навіть є такий, як наче нахил в психології, так як арт-терапевтичний цей, так, арт-терапія.
Арт-терапія, так.
І ми знаємо, що сьогодні вона також є дуже популярною. Тож хочемо про це говорити, як впливає мистецтво на психічне здоров'я. З нами в студії Яна Поліщук, дитяча та сімейна психологиня, сертифікована арт-терапевтиня, тренерка, психологиня, сексологиня, власниця студії психологічного розвитку Sunny Space в місті Ірпінь. Заходьте до нас, будь ласка.
Запрошуємо.
Доброго ранку, пані Яно.
Доброго ранку.
Ранку, рада вас вітати.
Сідайте, будь ласка.
Вітаємо, можете чайок.
Теплий чай, так.
Так.
Дуже дякую. Дякую.
По-весняному виглядаєте, вже так зелено, так, і це дуже класно.
Дякую.
Мені здається, одразу настрій підіймається.
Потрібно вже. Звичайно, потрібно вже налагоджуватись на весну, закликати її в свої серця.
Це правда. Наскільки от ви, стоячи перед входом сюди, почули вже так наші роздуми трішечки про мистецтво, що це ну, реально недооцінена, напевно, частина нашого життя.
Мгм.
Ми сприймаємо, напевно, це більше як розвагу, ніж те, що це може реально нам допомагати в певних життєвих обставинах.
Мгм.
Як впливає мистецтво безпосередньо на наше психічне, психологічне здоров'я?
Мгм. Взагалі роль мистецтва дуже складно недооцінити, тому що воно для нас несе такий величезний потенціал сили, бо це щось про те, що наші колишні покоління, про їхню ось таку міць, яку воно покладають у нас. Про те, як впливає мистецтво, власне, на наше психічне здоров'я, ви вже зачепили момент арт-терапії, ми про це, трошечки далі, але насправді наш психоемоційний стан покращується тільки коли ми споглядаємо самі вигляди мистецтва.
Наші блоки, вони нібито падають, коли ми взаємодіємо із будь-якими творами мистецтва. Ми відчуваємо певний запас сил і енергії, коли намагаємось доторкатись до чогось прекрасного і впускати його в своє серце, у свою душу. Тобто роль будь-якого із видів мистецтв – це про наше збагачення емоційне і про наші такі, знаєте, внутрішні опори, які прокидаються, опираючись на ось той минулий досвід, який є у наших минулих поколіннях, який, власне, відображається на різноманітних творах мистецтва.
Угу.
Знаєте, от ви зараз говорили, і я от пригадала момент, коли я ще була студенткою і прийшла на концерт, який відбувався в нашому... Я навчалася в академії музичній, і дуже рідко я була як слухач, більше завжди як виконавець.
Мгм.
І одного разу я просто так запам'ятала цей момент, я сиділа десь в самому кінці, і Рахманінова грали, звичайно, не знаю, може, зараз не грають, <laughs> другий концерт, і я просто як відчула, як наче я розпливаюсь на тому стільці, і настільки якесь таке відбувалося зцілення моральне, що от мені так запам'ятався цей момент, напевно, тоді дуже потрібно було так розрадитися.
Мгм.
І, власне, мені здається, що, напевно, в арт-терапії також застосовується якісь і музика, так, і я знаю, що і можна це і практика якихось там, я не знаю, малювання, знаю, що
Мгм.
Угу.
ходять, ліплення, і це не тільки про музику чи про театр. Взагалі розкажіть трішки про арт-терапію, як вона працює, для кого вона підходить.
Арт-терапія – це моя така особиста любов, власне, через яку я намагаюсь відкривати і наближати людей до психології, до пізнання себе. Насправді це дійсно працює, тому що творчість – це те, що присутнє нам від народження нашого. Ми здатні творити і реалізувати все якнайкраще, через якнайкраще свої помисли. Такі, знаєте, яскраві моменти арт-терапії і відмінні її від інших напрямків – це взагалі один із моментів психотерапії, один із її різновидів. І вона дуже бережна до клієнта, вона має побічний прояв, тобто, крім клієнта і психолога-терапевта, у нас завжди є побічний продукт, і клієнт з ним взаємодіє дуже бережно. І ви говорите, що от малювання, багато хто арт-терапію сприймає як от просто там помалювати і, ну, там,
О, значить, у мене вже, значить, якийсь стереотип.
так, ну, багато хто справді це сприймає, але зараз арт-терапія має стільки відхилень: фототерапія, кінотерапія, бібліотерапія, музична терапія. І це не лише про те, що я створюю якийсь творчий продукт, це про те, що я вмію до нього бережно прийти, проаналізувати і відкрити якісь такі струни душі, які були в мене заблоковані через певний мій травматичний досвід.
Дуже цікаво.
Угу. А всі люди здатні взагалі до сприйняття мистецтва? Бо мені здається, що от є люди реально, яким це приносить задоволення, вони люблять і слухати музику, і ходити на концерти, театри, і малювати, і ліпити, все оце люблять. А є люди, які, ну, максимально вони, як це правильно сказати, ну, практичним життям займаються, у них все в інших категоріях, їхнє мислення. Чи дійсно, ну, все ж таки мистецтво може допомогти всім, чи є такі люди, яких воно обходить стороною?
Це, до речі, теж досить стереотипна позиція, що мистецтво – це не для всіх. Насправді ми просто на різних рівнях сприймаємо мистецтво. Для когось це справді більш такий от, ну, похід до галерей і ось така повноцінна насолода ним. А для когось це просто зробити затишний ремонт у квартирі і споглядати його. Це теж про мистецтво і це теж про вплив його на, власне, на мене як особистість. Тому що
Між іншим, влаштувати своє робоче місце з комп'ютером і впорядкованими дротами – це теж мистецтво.
це теж мистецтво. Ну, це абсолютно
Мистецтво перфекціоністів.
згодна з вами, і насправді ми від народження до цього здатні, тому що у нас є така, знаєте, типу налаштована функція споглядати.
Угу.
Через певні життєві досвіди ми можемо вдаватись до перфекціонізму, до якогось досвіду, який у нас був не дуже такий дотичний із мистецтвом, але на певному рівні для нас мистецтво відкрите для всіх. Перегляд фільму – це кінотерапія, і з кожного фільму кожна людина отримує якесь своє джерело пізнання і чіпляється за якийсь певний факт, який от є, веде її по життю або відгукується їй душевно. Тому здатні абсолютно всі, але просто на різних рівнях сприйняття. І за це себе картати точно не потрібно, що я не ходжу у якісь там видатні галереї, а я насолоджуюсь мистецтвом у природі, наприклад.
Угу. А, до речі, <laughs> просто дуже класна ідея дивитись на природу.
О, до речі, так, от я хотіла і запитати, чи можна це також вважати якоюсь арт-терапією, коли от ми споглядаємо природу? Бо, знаєте, ми, в принципі, ми християнський телеканал, і ми про такі цінності духовні, глибокі, і часом я для себе розумію, що от коли я споглядаю природу, вірячи, що її створив Бог, я як наче і від нього силу беру в цей момент. Тобто це споглядання мене реально лікує. І я помічаю навіть зараз, живу в місті, дуже рідко виїжджаю десь на природу, і просто по дорозі я бачу, що серед трави ростуть підсніжники. І це якось так незвично зараз бачити, але в моменті воно просто якісь такі хороші емоції викликає, що Ти наче освітлений на півдня, бо ти до цього взагалі нічого не зробив, щоб це виросло. Ну, неймовірно. Як взагалі людям навчитися бачити це мистецтво серед нас, так, в нашому оточенні, і знайти для себе, зрозуміти, що саме мені підходить. Тому що не всім дано розуміти картину. Наприклад, для мене взагалі це, я прийшла, ну, клас, гарно, <laughs> але воно для мене нічого не говорить.
Глибина.
Так, але є люди ж, які зазирають і бачать там просто глибину.
Так.
От як знайти для себе?
Ви вже почали говорити там про одну дуже важливу річ, яку потрібно натреновувати в собі для того, щоб не просто цінувати мистецтво як от таку важливу місію, а для того, щоб відкривати себе світу і світ собі.
Угу.
Це споглядати. Просто вчитись споглядати. Ми навіть, от коли ви про підсніжники приклад навели, коли ми дивимося на природу, у нас виникає бажання в кожного різне, в когось сфотографувати, в когось намалювати, в когось написати вірш, в когось просто посидіти, помедитувати в тиші, послухати це все.
Угу. Угу.
Це те, що вмикає нашу ось цю таку творчу натуру, наше творче начало. І це вже дуже великий ресурс у тому, що я зможу досягати в пізнанні мистецтва з кожним днем набагато більше.
Угу.
Другий момент – це бути відкритим новому досвіду і не боятися відкриватись і хотіти цього. Не зациклюватись на видатних походах у галереї, якщо мені це не цікаво, це, по суті, не те, що взагалі є для мене потрібним. Але чути себе вкрай і дуже важливо. І ще один важливий момент – це знаходити для себе середовище підтримки.
Угу.
Тобто тих людей, в яких цінності із моїми цінностями співзвучні. В нас в арт-терапії ми організовуємо групові заняття для діток, для дорослих, де кожен зможе наповнити один одного своїми інтересами, враженнями і поділитися якимсь цікавим досвідом стосовно того, як я захоплююсь тим чи іншим мистецтвом.
Клас. Угу. Угу.
Угу. Який вплив на мене може, якого впливу на мене, як це, коротше, як на мене може вплинути <laughs> мистецтво в плані тому, що ми говоримо про насолоду, так, що от подивився, надихнувся, насолодився, отримав заряд. З іншого боку, є якісь твори, які в тобі провокують якісь сумні стани.
Угу.
І інколи теж кажемо, ну інколи треба там і посумувати і так далі. А є, напевно, мистецтво, ну чи можна це назвати мистецтвом, яке може, в принципі, нести якийсь негатив і нести шкоду для нас. Тобто якийсь кінематограф, який не буде корисним для нашого психологічного здоров'я, якась музика.
Угу.
Що може от стосовно цього розподілення на категорії, яке мистецтво, як на нас впливає?
Угу. Тут важливо завжди, коли ви споглядаєте щось або берете участь у якомусь там, ну, дотичному виді мистецтва, розуміти, як воно на мене впливає. Якщо я відстежую в собі якісь емоційно негативні прояви, воно, ну, там, тригерить мої якісь емоційні болі. Це перший для мене сигнал звернути туди увагу, тому що там якийсь мій точно біль є, який от через цей фільм, через цю картину, через цю подію проситься на поверхню. Другий момент, якщо є фільми, книги, які от, ну, надто емоційно тригерять і негативно на вас впливають, це сигнал до те, що моя психіка, можливо, не готова до сприйняття цієї інформації.
Угу.
І, ну, я не можу не сказати про те, що є дійсно, ну, певні картини, ну, так як і завжди і вскрізь, які не зовсім дотичні до якоїсь великої місії мистецтва, які от просто для того, щоб вони були, щоб їх дивились і, типу, маркетингові ходи створювати. І тут важливо відстежувати свої емоційні стани. Але, знову ж таки, момент, є така історія, що занадто то теж не здорово, і коли чогось багато, і воно здійснює постійно на мене тиск і вплив, над цим теж потрібно працювати.
Угу.
І в взаємодії з мистецтвом є така історія, як Стендаля,
О, це, до речі, цікаво.
Угу.
так, синдром Стендаля, коли свого роду перенасичення цим мистецтвом, коли його почали відмічати, саме Стендаль його першим описав, і його почали помічати в римських, в Італії, там, де в храми, де от, ну, в кожному куточку, закутку цього мистецтва дуже багато.
Угу. Угу.
І люди просто відчували панічні атаки, емоційні сплески, хтось навіть втрачав свідомість, і, ну, людей там, відповідно, транспортували до лікарні, але ось це перенасичення мистецтвом, воно притаманне більшій мірі людям, які постійно в мистецтві оточені.
Ого.
Тому от певну межу потрібно таки тримати. І впадати в крайність жити мистецтвом – це теж нездорова історія, тому що я живу в ось цьому житті, і мій момент жити, він тут зараз, не там у тій картині, яку колись намалювали, а ось тут.
Угу. Угу.
Тобто мистецтво в моєму житті, а не я в мистецтві.
Так, так.
Угу.
Це ну, дуже важливо за собою цю історію вести, бо, ну, насправді існують випадки в людей, які от прям фанатично починають, ну, не просто любити те, що вони роблять або досліджують, а фанатично замінювати свою реальність тією реальністю, яку вони бачать на картині, в фільмі, в музиці, і їхня реальність просто підмінюється.
Угу. Угу.
Напевно, тому ми і знаємо дуже багато трагічних історій самих митців, які створили шедеври, якими ми сьогодні насолоджуємося, скільки насправді трагедій, болю було в житті тих людей, коли на задні плани входили рідні, близькі, вони просто настільки поринали ось в це мистецтво, що навіть не піклувалися про своє життя, жили в якихось там хащах, а потім стають великим вже після смерті, так, митцями, музикантами,
Так.
Мгм.
художниками. Тому, напевно, дійсно є ось цей золота середина, якої треба
Мгм.
Так.
триматися.
Знаєте, наостанок хочеться від вас пораду для наших глядачів. Якщо сьогодні хтось з вас, друзі, задумався, то ставимо разом питання, куди можна сходити, які місця в Україні, можливо, є якісь такі визначні, щоб трішки доторкнутися до цього мистецтва?
Ну, я не буду зараз, знаєте, розповідати про якісь такі масштабні проекти, куди можна піти поїхати, тому що наша країна повниться такими масштабними творцями, і тішить те, що ефект Стендаля нам не страшний, тому що у нас мистецтво максимально про близькість дому, про родинну ось цю таку історію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому люди, які знаходяться в маленьких містечках, це завжди місце, де живе культура. Це можуть бути звичайні музеї, це можуть бути якісь невеличкі картинні галереї або навіть хатинки митців.
Мгм.
Там теж от повністю, так знаєте, атмосферно віє від того, що людина в цьому середовищі створювала.
Мгм. Мгм.
У Києві у нас є досить чимала кількість також картинних галерей, виставок різноманітних. Найбільш популярний, мабуть, це Пінчук арт-центр, куди іде більшість молоді і таких досвідчених цінителів мистецтва, але тут потрібно також відстежувати за
Угу.
Мгм.
виставкою, тому що ну, по рівню готовності моєї сприйняття до мистецтва, тому що так.
Ну так, бо там бувають такі специфічні елементи.
Я, ну, якось за собою теж відстежувала, що я вийшла не наповнена, а така трохи енергетично виснажена.
Мгм.
У нас на Андріївському узвозі по всьому його вулиці от прям живе мистецтво. І там теж є, була, мені здається, вони переїхали на вулицю Древлянську, арт-студія «Триптих», вона теж досить так наповнена нашим ось таким і українським мистецтвом, і також туди завозять різні картини.
Угу.
Ага, ви знаєте, навіть можна пройтися від Андріївської церкви і до пішохідного міста, там ж є якраз ця алея художників.
Так. Художники.
Просто, ну, це на вихідних, якщо ви в Києві, обов'язково сходіть, просто безкоштовно можна подивитися на прекрасні роботи наших київських художників.
Так, але, ну, не забувати про те, що мистецтво, воно багатогранне, і це не тільки про малювати, це і походи до театру, це і походи на якісь касові фільми також, це і просто взяти з собою фотоапарат і походити своїми улюбленими місцями і пофотографувати те, що от захоплює мій подих, і в моменти якогось такого суму, депресії, апатії просто проглядати ось ці моменти, що я у них жив, і я ними насолоджувався, і вони прекрасні є в моєму
Так. Мгм.
Так.
житті.
Напевно, взагалі дуже класно, що в сучасному нашому світі мистецтво вже не обмежується стандартами, як це було завжди. Є конкретні напрями театру, що вважається мистецтвом, музики і так далі.
Мгм.
Тепер вже різноманіття жанрів, різноманіття форматів.
Так.
Це все неймовірно, класно і, напевно, кожен точно знайде для себе. І я ще таки подумав, от коли ми говорили про те, чи мистецтво для всіх, чи не для всіх. Ну і чи ми можемо насолоджуватись дрібницями. Я згадав, от ми, ну, всі, коли маленькі були, напевно, в пострадянських квартирах у нас оці килими висять, і ми любили це розглядати, візерунки оці всі просто, ну, хоч творча ти людина, хоч не творча, і собі думаєш, а що заважає сьогодні взяти там той самий листочок від дерева, так, і подивитись, як ці всі розходяться.
Мгм. Мгм.
Ну, це ж цікаво. Ну, мені здається, що мистецтво всюди. Можна просто розглядати все, що навколо вас, і знайти для себе відраду.
Так, це точно. Дуже дякуємо вам за цю розмову.
Дякую.
Нехай у ваших людей, які з вами, які, можливо, ви є терапевтом для них чи психологом, нехай справді переживають ці зміни, це натхнення. Бажаємо вам тільки цього. Друзі, ми говорили про мистецтво, як воно впливає взагалі на наш психологічний стан, на наше навіть здоров'я. Так, з нами в студії Яна Поліщук, дитяча та сімейна психологиня, також сертифікована арт-терапевтиня, тренерка, також психологиня, сексологиня і ще й власниця студії психологічного розвитку Sunny Space у місті Ірпінь. Сподіваємося, що ви знайдете для себе також той вид мистецтва, який буде вас лікувати і приводити вас до стану спокою, до стану гармонії. Наразі у нас спорттайм, долучайтесь.